Дуже потужний курс, дуже потужні і досвідчені викладачі. І що саме, що тут на цьому курсі немає води, а є дійсно прожита і дійсно потрібна інформація. Інформація з власного досвіду і дуже-дуже цінна.
Я вважаю, що перш ніж йти і допомагати іншим людям, а перш ніж підтримувати інших людей, треба відновитись самому. А ми маємо отримати той ресурс для служіння ближньому, який ви зможете отримати саме на нашому курсі. Тому що наше навчання, воно не є просто звичайною лекцією, це не є якийсь тренінг, це не є а, звичайний семінар, це є дещо більше. Це прожити п'ять днів, а прожити разом з людьми, які взагалі-взагалі вам не знайомі можуть бути.
Як правило, приїжджаю вже на кінець, на вручення сертифікатів і спостерігаю про те, як група людей, яка не знала один одного до цього семінару, стають дуже близькими. Вони створюють вже певні зв'язки між собою, створюють певне братство, куди вони потім ідуть служіння спільне і поєднуються абсолютно до того непоєднувані, здавалось би, люди.
В нашій країні продовжується ця страшна війна, але попереду не менш драматичні виклики. Мільйони ветеранів і їх родин, мільйони біженців, десятки тисяч родин, які втратили рідних людей на цій війні. Це виклик для церкви, і ми маємо готуватися, щоб гідно відповісти на цей виклик, як християни. І ця програма призначена саме для цього. Це перший крок для того, щоб стати на цей шлях і потім виконати доручення Христа, проповідуючи Євангеліє.
Якщо ви колись чули про В З Ж, але не знаєте, що це таке, прийдіть і спробуйте. Я вам рекомендую. Як казав Господь, випробуйте мене, так і я вам кажу, випробуйте цей курс для себе, заради себе, свого життя і заради життя, яке навколо вас, і заради нової України.